Шановний пане президенте, шановні пані та панове, присутні, шановні поважні журналісти. Сьогодні у нас справжній день Німеччини для України. Вранці я взяв участь в роботі Берлінської конференції, що присвячена відбудові нашої держави, модернізації України. А тепер радий вітати в Києві пана президента Штанмайера. Я вдячний за такі. Змістовні відносини, які є між нашими державами зараз, в усіх сферах безпеки, оборона, економіка, соціальний розвиток, енергетика, гуманітарна взаємодія, політика, співпраця на міжнародному рівні, зокрема співпраця в Європейському Союзі, в структурах організації Об'єднаних Націй, тощо внесок. Німеччини в рух України до миру і відновлення нашої територіальної цілісності дійсно вагомий і значимий. Сьогодні ми провели з паном президентом провели важливі переговори, які цілком відповідають таким відносинам наших держав. Я подякував Німеччині за надання сучасної системи протиповітряної оборони АРІСТЕ. Вона дуже добре показала себе у захисті нашого неба, порятунку наших людей сьогодні. Це дійсно пріоритет. Ми всі це відчуваємо. Сподіваюся, що вже найближчим часом ми зможемо отримати ще кілька відповідних систем. Я поінформував пана президента Штанмаера щодо інших наших оборонних потреб. Вони, вони також прийдуть. Пріоритетні, необхідні для захисту нас з вами, захисту всіх українців і звільнення нашої землі. Зокрема, це стосується систем артилерії, бронетехніки, іншого озброєння. Ми обговорили увесь спектр загроз, їх немало, які створені. Російської Федерації на цьому етапі повномасштабної війни це і продовження ракетного терору, залучення Росії собі у спільники держави Іран і чергові прояви російського ядерного шантажу. Ми однаково оцінюємо з німеччиною ці та подібні російські загрози. Предметно обговорили фінансову і подальшу політичну підтримку нашої держави, Окремо і дуже детально зупинилися на питання. Відбудови України, яка потрібна вже зараз. Особливо перед зимою, а не тільки стратегічно, після закінчення війни. Я дякую Німеччині за чіткий сигнал політичному і корпоративному світу про те, що відбудова України та інвестиції в нашу державу це відбудова та розвиток майбутнього члена Європейського союзу. Дякую також за готовність Німеччини продовжувати допомагати нам в збереженні енергетичної стійкості. Сьогодні з паном президентом ми вперше в історії наших двосторонніх відносин схвалили спільну заяву президентів. Серед іншого, вона закріплює особистий патронаж пана президента Штанмайера над процесом відновлення Чернігівщини, саме цю область, до речі, сьогодні. І відвідав пан президент. Я думаю, він сам про це вам скаже. Мені розповів детально. Домовились сприяти розвитку наших відносин не тільки на найвищому і Урядовому рівнях, але й на місцевому, що дуже важливо в контексті нашої реформи в Україні реформи децентралізації. Мережа українсько-німецьких муніципального партнерства отримує президентський патронат. Обговорили питання європейської євроатлантичної інтеграції нашої держави. Вже цьогоріч ми виконуємо усі рекомендації Єврокомісії, що стосуються набуття Україною членства в Європейському Союзі. Я вважаю, що ця робота має отримати належну оцінку з боку Європейського союзу ще до оприлюднення наступного пакету в рамках політики Ро. Розширення. Погодились з паном президентом у тому, що роль України в гарантуванні глобальної продовольчої безпеки має тільки посилюватись. Для цього треба зберегти і розширити експортну зернову ініціативу, яка забезпечує постачання продовольства з наших портів. Вже близько 9 мільйонів тонн експортовано. і це означає, що десятки мільйонів людей по всьому світу і в різних країнах врятовані від загрози голоду, який провокується Російською Федерацією. Вважаю абсолютно ганебними російські спроби загальмувати таке постачання продовольства країнам Африки, країнам Азії через створення штучної черги і суден, які змушені очікувати щоденно протягом тижня і більше виконав. Контрактних зобов'язань. Понад 170 суден були зафіксовані у такій черзі. Я дякую Німеччині та усім нашим партнерам, які підтримують збереження і розширення експортної зернової ініціативи. Маємо спільно не дозволити Росії будь-яким чином зірвати цей експорт. Окремо подякував пану президенту за підтримку постійної співпраці між першими леді України і Німеччини. Остання подія у Франкфурті дуже важлива. Це один з важливих напрямків гуманітарної співпраці між нашими державами. І я впевнений, що цей напрямок ставатиме тільки змістовнішим. І попросив президента Штанмайера сприяти визнанню Бундестагом Голодомору як геноцидом українського народу. Особливо це важливо на протязі цього, цього року. Дякую ще раз за переговори, пане президенте. Дякую за цей візит за підтримку України. Слава Україні, шановний пане президенте. Дозвольте почати із подяки за порушення до Києва з огляду на підступні напади Росії на Україну і дронами і ракетами. І для мене було дуже важливо прибути сюди. І продемонструвати людям України і в столиці, і не тільки в столиці, але і в містах, і в селах підтвердити, що ми на вашому боці що ми будемо далі вас підтримувати в економічному, політичному і е, моральному плані. Уже протягом восьми е, місяців Росія веде брутальну е, людину на війну проти вашої країни, пане президенте. Це війна, яка роз. Е, е, Збила всю безпеку у Європі, і з боку Німеччини це також дуже нас турбує. Я був дуже вдячний вам, пане президенте, що мав можливість побачити якраз ситуацію очима українців. Я міг поговорити сьогодні з багатьма людьми, багатьох побачити, і наприкінці сьогоднішнього дня можу сказати, що я захоплююся мужністю не з несильності українців, їхнім їхньою готовністю боротися. І ми були у підвалі в Корюківці. Ми розмовляли з жінками, яких тримали. Їхня історія мене дуже вразила, дуже вразила їхня мужність. Вони вийшли просто голими руками проти танків захищати місто Корюківку від російських танків і змусили ці танки повернути назад. На Мене це правило велике враження, іншими словами, я просто був просто вражений тією мужністю, яка з якою зустріч українці зустрічають і в Києві, і в Чернігівській області. Я бачив це під час поїздки, і бачив, що відбулося, і наскільки зруйновані міста, наскільки мости також будинки але. Українці хочуть все таки знайти мужність для відбудови. Я міг побачити сьогодні у Корюківці також і ми передали так званий зимовий пакет. Вони складаються із генераторів із спеціальних машин для переробки деревини для опалення, а також передали мобільні генератори для підтримання електропостачання і опалення. І сьогодні це йшлося також на конференції в Берліні, яка присвячена відбудові. І ми сказали, що відбудову не треба чекати до кінця війни треба починати її вже зараз. І дуже добре, що сьогодні відбулася експертна конференція сьогодні, і вона була за присутності пані фондерляєн у Берліні. Під час мого останнього візиту в Україні і у вас, пане президенте, я вже побував один раз в Курюківці, і як ми згадуємо, тоді були зовсім інші умови, зовсім інші обставини. Сьогодні я міг підтвердити свою обіцянку, щоб допомогти побажанню тамтешнього мера і укласти чи допомогти укласти між партнерами Нерські між побратимські відносини з одним із німецьких міст, і я, ми знайшли невеличке гарне місто Вальдкірхен на південному заході Німеччини. І якраз буде розвиватися дружба між цими двома країнами містами Вальдкірхен і Колюківка. І це буде показувати також і всю солідарність, і це не абстракція, це конкретно і вона ця солідарність. Арніс існує між людьми, між різними ініціативами, і вона буде відбуватися також на комунальному рівні. І зараз важливо, щоб розвивати мінь потугу ось цих між міських зв'язків і допомагати обмінюватися досвідом, експертизою, приймати біженців у містах побратимах. Все це може якраз існувати у мережах і між різними містами Німеччині. Меччини і України і відбуватися це може не бюрократично для мене дуже велика радість, пане президенте Зеленський. Що ми обидва сьогодні можемо взяти під патронат, під наші з вами патромат, патронат? Ось оці відносини між німецькими і українськими містами, побратимами, також і в ім'я тих людей, які проявляють свою активну діяльність і в Німеччині, і в Україні, і я дякую вам за вашу готовність. Ми хочемо тим самим об, обидва, щоб більше міст, більше сіл, громад утворювали такі побратимські зв'язки. І ми можемо сказати, що вони допомагають не тільки подолати війну, але вони вибудовують також і спільне наше майбутнє після війни. І вони також показують дуже чіткий сигнал. Москві, що москві не вдасться розділити від, від, відокремити наші народи а навпаки це зблизить нас пане президенте відбудова для україни для німеччини теж важлива і ми хочемо щоб ті наслідки страшні наслідки війни якомога швидше були ліквідовані і була підтримка для населення і німеччина зараз є одним із Don't uh Найголовніших е е помічників, який передає багато різних, е різної зброї, озброєння. І йшлося про чотири системи Ті. Е це найсучасніша е най система протиповітряного захисту. І я думаю, що буде більше безпеки для українських людей, захист від брутальної російської агресії. І я сьогодні пообіцяв панові Езиденти, що скоро будуть передані дві системи Марс, і, і також будуть чотири наші е, гаубиці, е, панцергаубиці 2000, і Наступними днями вони будуть передані Україні. Шановні пані і панове, також і політична підтримка Німеччини Україні також буде може бути певним. і протягом цього року мене, мене дуже втішило, що ми продовжуємо процес е, трансформації, і це має великі шанси для України наближатися крок за кроком до Європейського Союзу з огляду на війну. Якщо я читаю. Рикла газети, пане президенте, то є багато Хто хоче, вимагають припинення війни і припинення збройного конфлікту, перемир'я. А ви сказали, пане президенте, що Україна хоче досягти справедливого миру. Я поділяю вашу думку. Справжнього миру не буде без справедливості, і несправедливий мир має тільки яку Путін може укласти. Це тільки може викликати нову війну. yeah <sighs> Німеччина, пане президенте, засуджує ескалату ескалацію кроки і ту часткову так звану мобілізацію. І до цієї риторики цю риторику ми також говорили. І ми засуджуємо також і анексію українських областей Херсонської області, Луганської, Донецької області. І Росія не ми не визнаємо цю анек. Анексію Росією і таку думку підтримує більшість країн-членів Організації Об'єднаних Націй. Це було підтверджено на генеральній асамблеї. Пане президенте Зеленський. Я хочу ще раз подякувати вам за запрошення прибути до Києва. Ви ведете вашу країну дуже переконливо через цей тяжкий період, і я дуже шаную це. Дякую вам за це.